Чудова можливість подивитися, як виглядають броньовані автомобілі. А це Toyota Land Cruiser 300, дві штуки. Після удару ракетного, ви бачите, заброньована вся електроніка, акумулятор. Зараз хочу показати на цьому прикладі, як взагалі бронюються автомобілі в Україні. Дивіться, тут, здається, восьмерка, ось така ржава плита. Такі плити є в кожних дверях, підлога і криша. Ось так ось це робиться. Скло теж, ви бачите, броньоване. Тут, дивіться, було пробиття, доволі так серйозний удар. От, але може здатися, що все ж таки пробили, але ні, тут та били, каже, тому що повертаємось і бачимо, як витримало броньоване скло. Бачите, ось така от сіська зробилася, але втримала осколок, він там знаходиться. Пробиття автомобіль все ж таки нема. Тому толк з цього, в принципі, є.